Доброго дня, любі друзі! Наші психологічні зустрічі продовжуються. І сьогодні у нас тема «Коли закінчиться війна?». З таким питанням діти дуже часто підходять до дорослих. І нам важко дати відповідь, важко сказати точну дату, ми не знаємо, що відповідати. І от давайте з вами поміркуємо, які можуть бути варіанти на таке складне питання. Варіантів може бути безліч. Війна, безумовно, колись закінчиться. Все має свій початок і свій кінець. Поки що складно сказати, коли саме вона закінчиться. Зараз наша армія величезна, сильна, трощить ворога і перемагає його. Дуже важливо вигнати його повністю за усі кордони нашої країни. Нам потрібна повна перемога над ворогом. Ось певний перелік відповідей, які ми можемо застосовувати при таких запитаннях наших дітей. Спеціальні групи оборони, територіальна оборона охороняють кожен район нашої батьківщини, щоб у нас був порядок і щоб вороги не змогли проникнути до нашої держави, і щоб вони не залишилися непомітними. Це також варіант відповіді на це запитання, який не має точної дати, точних якихось відрізків часу, але питання дитини не залишається без відповіді, тобто вона отримує від вас якусь відповідь. Дуже багато волонтерів, усі працюють на нашу перемогу, весь світ підтримує нас. Нам посилають з кожного куточка світу зброю, посилають нам ліки, посилають продукти, гуманітарну допомогу. Усі разом, усім світом ми переможемо у цій війні. Крім того, багато компаній зараз закрилися на території Росії, щоб вплинути на її громадян, щоб підтримати саме нашу державу. Це також ми дітям проговорюємо. Вони зараз дуже обізнані, вони знають, що таке PlayStation, вони знають, що таке TikTok і McDonald's. А саме ці компанії вийшли із ринку Росії, на теренах Росії. Наше завдання в цей час вижити і зберегти любов у своєму серці, у своїй голові, здоровий розум. Ми всі будемо дуже потрібні відразу після того, як закінчиться війна і настане перемога. А наразі ми потрібні зараз один одному. Це те, на що ми можемо зараз вплинути. Своїми власними малесенькими кроками, своїми власними діями. І ти, і я, всі ми поступово наближаємо момент перемоги.
Маленькі кроки для кожного з нас можуть виглядати буденно. Вони можуть стосуватися нашого побуту, нашого піклування самих про себе. Що це можуть бути за кроки? Ми дитині описуємо. Це тоді, коли ти піклуєшся про свій фізичний стан, про своє самопочуття, коли ти правильно харчуєшся, коли у тебе є сніданок, обід, вечеря, коли ти їси усі-усі продукти, коли ти дихаєш повітрям, виходиш на вуличку, рухаєшся там по можливості, коли ти граєшся в активні ігри, це теж турбота про себе. Не мовчати, якщо щось болить, повідомляти дорослим про це, не терпіти до останнього, це дуже важливо. Це також є сторона, яка показує нам турботу про себе, про свій організм. Пити водичку. Ви знаєте, що без водички наш організм буде в'янути. Тому ми п'ємо, правильно п'ємо водичку. Багато обіймів. Ми обнімаємо один одного, ми відповідаємо на обійми. Ось таке піклування про свій фізичний стан. Далі ми з тобою маємо піклуватися про стан своєї душі, про наш внутрішній стан. Ми спілкуємося, ми жартуємо, ми радіємо малесеньким речам у своєму житті, нашим маленьким перемогам. Ми сміємося, якщо нам зараз смішно. Ми сумуємо, якщо нам гірко. Ми радіємо, якщо якась радісна подія відбувається у нас або у наших близьких. І так виходить, що працює наша психіка, їй потрібно сміятись, їй потрібно плакати, їй потрібні ті обійми, фізичні контакти для того, щоб вона була здоровою. А якщо наш психічний стан буде у балансі, у гармонії, то це буде сказуватися і на нашому фізичному стані. Не соромтеся показувати один одному якісь певні меми, розказувати смішні історії, ділитися тим, про що ви сумуєте, що вас турбує. Це є те, що робить усіх нас людьми, і цього у нас ніколи не відібрати. Ми завжди залишаємося людьми, як би гірко і болісно не було зараз під час війни. Із зовнішнім ворогом, із армією Росії ведуть боротьбу наші воїни. А із нашим внутрішнім ворогом, безсиллям, безпорадністю, з горем, з тривогою, стресом ми вже можемо боротися самостійно, спілкуючись і підтримуючи один одного. Тобто у нас з вами йде паралельно боротьба.
І цією боротьбою ми також наближаємо загальну перемогу. Далі дитина може задати питання, що буде із нашим домом, що буде із нашою оселею. І тут теж може дуже багато бути відповідей. Відповіді мають бути обов'язково. Дитина не має залишатися у теренах невідомості. Зрозуміло, що чітко ви не можете сказати, що і як, коли буде. Але все ж таки ми шукаємо такі завуальовані варіанти. Ми всі віримо в те, що наш будинок уціліє. Ми попросили друзів, родичів, які залишилися вдома, щоб вони приглядали за нашим будинком, за нашим помешканням. А вони будуть постійно перевіряти, все ж там добре, поливати квіточки, будуть провітрювати, будуть дивитися за твоєю кімнатою, за твоїми іграшками, щоб вони всі були у порядку. Якщо вже так трапилося, що наш будинок прийме на себе певні удари і захистить собою, так як, наприклад, той же Капітан Америка захищає своїм щитом людей, ну, значить, ми побудуємо новий дім відразу після закінчення війни. І треба запевнити дитину, що ми маємо для цього все необхідне. Якщо буде потреба, нам допоможе держава, ми всі гуртом зберемося і відбудуємо. Тут буде доречна розмова про те, що таке дім взагалі. Наприклад, дитина розуміє, що дім – це ті знайомі речі, які вона бачить щодня, це ті знайомі звуки, запахи, які вона відчуває у своєму домі. Отже, потрібен час, щоб познайомитися із речима навколо себе у новому місці. І будучи у новій оселі, спершу ні для кого вона не стане рідною, близькою і затишною. Але з часом дім перетвориться на наш осередок тепла. І якщо нам звичним є аромат млинців зранку, то ми новий свій будинок прикрасимо тим ароматом, і він буде пахнути так, як нам цього хочеться, звичайно, при можливості. Дім – це погратися із сестричкою, з братиком, з мамою, з песиком. Отже, ми у новому приміщенні вибираємо момент і граємося, знаходимо час для тих ігор і розваг. Відчуття дому, воно всередині кожного з нас. І коли поруч гарні люди, коли нам безпечно, коли нам можна відпочити, коли нам можна не турбуватися, то це і є відчуття захищеності, відчуття фундаменту, отже, відчуття того ж самого дому.
Тут може бути доречним запитання дитини, за чим ти сумуєш найбільше? Чи можна хоч щось зробити тут, щоб дім теж знав, що ти його пам'ятаєш? Ну і, наприклад, навчити своєї улюбленої гри дітей, які опинилися разом із тобою. Так? Тобто перенести частинку свого попереднього життя у теперішнє сьогодення. Можливо, чимось обмінятися, дати якісь спогади свого попереднього життя, а вам дадуть щось нове, що стане для вас на сьогоднішній день дорогим і перейде у майбутнє. Це теж буде дуже добре. Маленьке тепло власного дому, яке можна прямо зараз зробити тут, допоможе тобі і твоїм одноліткам навчити інших дітей, яким це також буде потрібно. Також дитина може сказати, що вона сумує за своїми друзями і не хоче знайомитися із новими. Так? Ця думка має право на існування, ми її маємо вислухати і дати певні корективи для подальших дій нашої дитини із навколишнім середовищем. Ми їй говоримо про те, що це абсолютно нормально, що зараз не хочеться ні з ким знайомитися. Мені також. Коли довкола все швидко змінюється, то ну, цілком природньо триматися за своє старе, за знайоме, за звичне. Це нас заспокоює. Така реакція свідчить про те, що наш мозок, наше тіло самозахищаються, так? У нього включається інстинкт самозбереження. Він не хоче стикатися з нічим новим, випробувати його і витрачати на то сили. І зараз, і після закінчення війни потрібні будуть різні друзі. І коли ми знайомимося із новими людьми, з однолітками, з дорослими, які нас оточують, новими дорослими, ми не зраджуємо старих друзів. І це треба пояснювати дитині. Навпаки, ми готуємо ґрунт для них, щоб і в них стало більше знайомих, більше друзів, щоб наше коло спілкування збільшилося, а від того збільшилися і наші ресурси.
Не варто заводити зараз багато знайомств, так, ми говоримо про це дитині. Одразу з усіма дружити, розпилюватися на всіх. Достатньо просто приятельських відносин, просто дружніх відносин, привітатися, побажати гарного дня, обмінятися кількома жартами, посмішками. Цього достатньо для того, щоб показати своє привітне ставлення до оточуючих. А з часом це створить міцний ланцюжок хорошої дружби, на який згодом зможуть спертися всі ваші друзі, і старі, і нові. У такі складні моменти нам варто з дитиною поговорити, чого їй найбільше бракує. В такий складний час від чого вона страдає, що являється основним в спілкуванні її та її друзів. Коли ви чи ваша дитина сумує за кимось, варто одразу про це говорити тій людині, за якою ви сумуєте. Або навіть, якщо це маленька дитина, ми можемо малювати якісь щасливі моменти дружби. Коли ви зустрінетеся, ви зможете обмінятися цими малюнками, поробками, віддати тій людині, за якою ви сумували. Ось, наприклад, з власного досвіду можу сказати, що моя дитина повсякчас зображає свою подружку з двору, близьку подружку, малює їй малюнки, прописує їй листи, і вони обмінюються цими листами через інтернет. Та дівчинка так само йому відсилає, і це утримує той взаємозв'язок між ними, який зараз, на жаль, фізично перервався. Ще дітки можуть показувати новим знайомим ті ігри, в які вони гралися із старими друзями. Так? Ніби стаєте такими провідниками радості, дружби, допомоги іншим. Дружба – це те, що рятує нас взагалі від глобальної самотності, від горя, від страждань. <clears throat> Коли <clears throat> закінчиться війна, то все буде як раніше? Часто задають це питання наші діти, і моя дитина в тому числі задає це питання. Іноді це запитання може викликати у вас турботу. А що ж сказати на це?
Це, мабуть, найскладніше запитання з усіх, які може задати дитина. Але можна подумати заздалегідь, щоб бути готовими, щоб озвучити якісь певні відповіді для того, щоб дитину убезпечити від нерозуміння ситуації. Коли закінчиться війна, то точно будуть школи, будуть садочки, як раніше, будуть зустрічі з друзями, будуть уроки, будуть перерви веселі, будуть домашні завдання, буде морозиво після школи, будуть прогулянки, будуть мандрівки, будуть зустрічі з друзями, з рідними. Точно будуть смачні сніданки, запашні сніданки, затишні вечері, красиві світанки, шикарні заходи сонця, зорі на небі, походи у ліс по гриби, ігри в PlayStation, багато обіймашок із друзями, тиша вночі або навпаки гамір міста, гуркіт трамваїв, машин, гамір супермаркетів. Усе, що зруйновано, то ми відбудуємо. Знову так, як буде краще вже для нас на той момент. Адже людяність завжди, завжди перемагає зло. І ми у цьому впевнені, і так буде. Бажаю вам успіхів у відповідях на такі складні запитання для ваших дітей і до нових зустрічей!